Що його попередити неможливо, так?
Скажімо,
Якась профілактики не існує, на жаль.
ну, вчені, скажімо, вчені, проводилось дуже багато обстежень і досліджень на цю тему.
Хоча би, угу.
І, скажімо, вплив, можливо, це і вік, по-перше, але обстежили, що в деяких з цих жінок, скажімо, одна з таких була досліджень, що була недостатність вітаміну групи Б, зокрема фолієвої кислоти. І, можливо, зараз ви знаєте, всім жінкам дітородного віку рекомендується прийом фолієвої кислоти, і в перші тижні вагітності прийом фолієвої кислоти не тільки з того, що синдром Дауна, але попередити і інші вади, зокрема розвитку невральної трубки.
А ще краще, плануючи вагітність
Це, звичайно, це, скажімо, на наш час це є, скажімо, одне з таких припущень, що от цих вітамінів групи Б, вік жінки дуже впливає, звичайно. Частота в популяції взагалі синдрому Дауна це є 1 до 700, від 1 до 600 до 1 до 800. І це не значить, що ця частота є такою в нас на Україні, а десь в Сполучених Штатах чи в Канаді, в високорозвинутих країні.
в усьому світі.
Та ця частота є однаковою і є стабільною у всьому світі. І незалежно від того, чи ця дитина народжена в сім'ї, скажімо, і багатих, чи забезпечених, чи з сім'ї, скажімо, менш ця хвороба, це захворювання, синдром Дауна, може, така дитина може народитися в будь-якій сім'ї.
Багаті чи забезпечені.
Звичайно, і
Шкода, що у нас довгий час був стереотип, що це діти народжуються тільки от у якихось п'яниць і людей незабезпечених.
ну, взагалі, бачите, стереотипи помінялись на багато речей в нашій країні відтепер, і взагалі, скажімо, те, що було за закритою пеленею, зараз відкривають очі набагато. І приємно, коли ці діти йдуть з нами по вулиці і самі потім обслуговують себе, заходять в аптеку, в магазин, самі купляють без сторонньої допомоги. І до цього треба прагнути. Кожна дитина, скажімо, з синдромом Дауна може це робити, якщо з ними займатися з раннього дитячого віку.
Алла Володимирівна, розкажіть, будь ласка, про вашого особливого хлопчика Лева, так, 2 рочки йому.
Так, да.
Розкажіть, будь ласка, діагноз поставили, що ви робили, куди кинули, що шукали?
Що ми робили? Да, діагноз нам поставили трошки пізніше. Ми почали, нам в пологовому будинку, ну якби запідозрили, що є така ймовірність, що дитинка з синдромом Дауна, але одразу не виявили.
Тобто одразу не видно.
Не виявили, сказали, що є, запідозрили, да, і виписали нас додому.
Запідозрю.
Дитина взагалі народилась абсолютно нормально, по терміну в 38 тижнів, 3 кілограми, тобто ніяких патологій або якихось таких моментів, що вказувало на те, що вона там нездорова. Тому і засумнівались, скажімо, лікарі, да. Хоча їм зараз дуже за це дякую, то що був трошки час на якусь адаптацію.
Ось. Дільничий педіатр теж запідозрила, але теж дала нам час на адаптацію, і ми просто прочитавши книжки, прочитавши в інтернеті, і ми вирішили, що він все-таки ось от схожий і не схожий. Вирішили самі звернутися в діагностичний центр і просто його обстежити. Тобто ми вже прочитали, що, як правило, це патологія серця, всього, і вирішили, якщо це буде, значить, ну, це 90, 100%, що він у нас все-таки з синдромом Дауна. При обстеженнях ми виявили, що він в нас абсолютно наразі здоровий, ніяких патологій в нас немає, ні з серцем, ні з чим немає.
Тобто фізичний розвиток абсолютно.
Фізично розвиток абсолютно здоровий, нормальний хлопчик. Ось, і вже потім ми в процесі спілкування із неврологом, із психологом, із генетиком прийняли рішення здавати цей аналіз на каріотипування і визначитися просто, чи це так, чи ні. Ну, це вже був, ну, місяців вже нам, напевно, 4 було, коли вже нам остаточно сказали так, вашій дитини синдром Дауна.
Ну, але він у вас і головку підняв, коли треба, і сідав, так?
Все по віку, як, ну, казав наш невролог, все по віку критичному для здорових дітей. Тобто треба в 3 місяці вже тримати голову, ми вже її, в принципі, в 3 почали тримати. Там треба сісти до 8, ми сіли в 7,5. Тобто, якби дитина, в принципі, фізично розвивалась нормально. Що ми почали робити? Почали займатися акватренінгом з місяця, вправи в воді робити. Почали робити масажі, почали максимально робити зарядки, читати літературу всю, яку могли на той момент дістати. Читали, ще не знаючи на 100%, що є в нас цей синдром чи нема. І, звісно, був дуже сильний шок від цього, що як так сталося, чому в нас. Ось, але руки не опускали, от постійно, да, займалися.
І про громадську організацію, можливо, ви цю тоді дізналися, так? Ні, не одразу.
Ні, ще тоді не дізналися, ні, тому що ми ще, ну, виходить, ну, була все рівно, як у кожної мами надія, може ні, може так, а може ні.
Угу. Угу.
Тому поки ждали аналіз, працювали, досліджували, аналізували його, як він у нас розвивається, і що все, що ми просто знали на момент народження цієї дитини, коли нам в пологовому будинку сказали, що є підозра, що є синдром Дауна, так як ви кажете, стереотип, ну все. Ми народили, да, чому непонятно, але ми народили повністю.
Ну, що у дитинки немає ніяких перспектив.
Да, ця дитина не розвивається, да, і майбутнього нема.
Угу.
А коли ми почали займатися, побачили, що дитина реагує на іграшку, дитина починає сміятися, може десь пізніше, чуть-чуть, але в принципі все дитина може робити. Ось, і тоді вже, коли нам остаточно поставили діагноз, да, це синдром Дауна, порекомендували звернутися в Пагінець. Звернулись ми в Пагінець, зустріли дуже, дуже позитивно, ну і психолог діагностичний. Звичайно, мама в такому стані, що всі, хто що хороше скаже, що і невролог, і всі спеціалісти, да, уже добре, да, уже мама думає, може і так, може по-іншому, може дійсно щось Може, да.
Уже добре, уже ліки.
От, а коли вже прийшли в Пагінеті спеціалісти, логопеди, реабілітологи, завідуюча садком Тамара Євдокимівна, всі спеціалісти, психолог, всі почали показувати, розказувати, як розвивати. І зараз, маючи 2 роки, він у нас в рік і 3 пішов, тобто він ходить, він старається розмовляти, ну, трошки, ну, гірше однолітків, да. Але, в принципі, він абсолютно все розуміє, пішов процес наслідування, повторяє все, що ми робимо, замітає, ну, тобто все, що ми вдома робимо, він все робить.
Я знаю, що ці дітки схильні до наслідування, так?
Звичайно, кожна дитина схильна до наслідування.
Але
І в цих дітей, дітей з синдромом Дауна, можливо, на якомусь періоді свого життя, звичайно, що вони, так як і всі діти, вони хочуть повторяти.
трошки так, як всі. Угу.
Але вони трошки з запізненням, можливо, цей от період до повторювання.
Так, ну, норма.
А чим вони особливі?
Можливо.
Кажуть на них сонячні дітки, що вони дуже позитивні, вони
Та діти як діти, скажімо так, тільки з синдромом Дауна, скажімо.
Ну, а що особливого от у них от в психічному розвитку?
Але, звичайно, особливо є фенотипово, скажімо. Фенотипово, перш за все, ці діти відрізняються.
Угу.
Фенотипово, що таке на зовнішній вигляд, скажімо, є певні риси, які
Зовнішні, так, притаманні, а психічному розвитку?
притаманні цим дітям. А інтелектуальний розвиток дитини, розумовий розвиток, мовленевий, звичайно ж, це є порушення. І не можемо говорити, що все добре і крізь рожеві окуляри. Звичайно, що ці порушення будуть, але вони є різними. Скажімо, від найменш легких, отак як говорять, що народилася здорова дитина без всяких уражень, крім того, що, я ж кажу, що було от характерне вроджене вади серця 40-50%, порушення зору, слуху, що можуть бути таких дітей, що може бути часто простудними захворюваннями, цього немає. Так само можуть інтелектуальному розвитку ці діти, я ж кажу, від найменш легкого до край тяжкого, але переважно ці діти, скажімо, переважна більшість цих дітей, це є середнім рівнем інтелектуального розвитку, скажімо так. Звичайно, що вони не будуть хапати зірок по математиці, звичайно, що вони, якщо й будуть ходити в нормальну школу, то це не будуть там досягати хто знає яких вершин. Хоча, як сказати, я бачив дитину на власні очі, яка ходила в другий клас загальноосвітньої школи, ходила в музичну школу, прекрасно грає на фортепіано і віддали їй батьки ще й на англійську мову освоювати.
Тобто перспективи у цих діток нібито є.
Ну, просто я би хотіла, як мама, сказати, що я вже зараз на даному етапі бачила багато дітей.
Але
Це як і звичайні всі діти, вони дуже різні, і рівень розвитку різний. І якщо, звичайно, є патологія, все дитинка зробить пізніше, бо було втручання, було, не могли займатися. Чим раніше мама, чим раніше скажуть, чим раніше мама звернеться за допомогою, чим раніше почне займатися, тим більша можливість її соціально адаптувати і в неї будуть кращі результати по розвитку. Це тільки плідна щоденна робота мами.
Так, звичайно,
Це однозначно. Ті мами, які займаються, бачимо позитивні.
відіграє роль, звичайно, це суспільство, це однозначно, ну, але є і різні форми, скажімо, синдрому Дауна. Це і транслокаційний варіант, і мозаїчний варіант, які можуть, скажімо, бути трошки гіршими, скажімо.
Угу.
І, звичайно, є такі діти, що можуть взагалі не розмовляти, не навчитися, звичайно.
Так, є.
Є й такі.
Є, да,
Навіть
І,
діти дуже різні.
незважаючи на те, що з нею працюють наполегливо.
скажімо, те, що працюють, воно додає в розвитку, те, нам може навчити дитину самостійно одягатися, самостійно, ну, щоб вона самообслуговувала себе в повсякденному житті. Це і навчити всьому. Ну, звичайно, от заняття приводять до того, що вона вже навчиться вже цього робити. Але, можливо, я ж кажу таке, що є такі діти, що є вкрай тяжким розумовою відсталістю.
Да, не всі можуть говорити, не всі можуть, хтось пізніше йде, хтось...
Так. Ну, але я ж кажу, переважної більшості дітей це середній ступінь, що вони всі навчаються і говорити, і самообслуговувати себе вже в плані того, чи вони підуть в школу, як вони далі будуть розвиватися, це вже друге питання.
Шановні гості, мені підказують, що, на жаль, у нас лишилось уже зовсім мало часу. Я би хотіла, щоб наприкінці програми, Ярослав Андрійович, ви як фахівець дали свою пораду батькам, в яких от схожа ситуація, от народилась дитинка, вони не знають, що робити. Що би ви порадили? І зі свого боку, ви як мама, яка вже це все знає, і знає, що руки опускати не треба.
Я повторюся і скажу, що сьогодні, на теперішній час, це не так, як було років 10 назад, де не було такого центру раннього втручання, про якого розказувала мама, це центр Пагінець. Не було таких, скажімо, і методів обстеження, все йде вперед, і все не стоїть на місці. І тому не треба ніколи, скажімо, складати руки і сказати, от в мене народилась дитина з хвора синдромом Дауна. Хоча дуже багато батьків, цей перший період, про який розказувала мама, що це шоку, і коли їм адаптуватися пару місяців, це
Всі, да.
Ну, тут важливо, щоб фахівці, щоб лікарі правильно
проходить. Звичайно, звичайно, і
Лікарі, і такі самі
працювали.
зрозуміти,
Так.
сім'ї, які вже могли на прикладі.
і звичайно, і суспільство, та. І цей період пережити, і пережити його як можна швидше, та, щоб це не було місяцями, роками, а щоб це було, скажімо, тиждень, два, три, п'ять, і оговтались, підтримало, звичайно, і родина їх, і суспільство підтримало, як це робиться за кордоном, де приходять і соціальний працівник, і священнослужитель, і психолог до такої мами зразу вже в роддомі.
Швидше, швидше.
І ну, це, зокрема, в Сполучених Штатах Америки.
Це за кордоном так, да? Угу.
Я був на конференції просто, і нам розказували, що трапляється, коли от народжується така дитина.
А ми теж думаємо, ми маємо зараз, я вибачаюсь, маємо на меті теж піти вже в пологові будинки, випустити маленькі інформаційні буклети, відвідати всі поліклініки, дати теж якусь інформацію, щоб мама, яка, можливо, завтра народить чи вже народила,
Будь ласка.
Вже зразу мала інформацію.
вона мала інформацію, що вони розвиваються, це саме головне, їх можна навчити. Можливо, да, як кажуть, не стануть великими математиками, хоча ми з цим будемо ще старатися поспорити.
То й серед звичайних людей не всі математики.
Да. Да, я просто хочу сказати мамам, що якщо в них народилась така дитина, ні в якому разі не відмовляйтесь, не опускайте руки, боріться за неї,
Звичайно.
Це ваша дитина, і вона у вас одна.
Да, це ваша дитина, да.
Я
Звертайтеся в Пагінець, в генетичний центр, скрізь є наші координати, вам дадуть, і ми максимально зможемо, да, інформацію надати, розкажемо деякі книжки, деякі центри, деякі самі найкращі спеціалісти.
допоможуть, так? Є допомога. Самих не залишите.
Да, самих не залишимо. Ми підтримаємо, а ви не бійтесь, вони добрі, люблячі діти.
Дуже вам дякую за розмову. На відміну від Заходу, де люди із синдромом Дауна можуть одружуватись та працювати, у нас змушені доводити, що вони не хворі, а лише особливі. Більше того, вони добріші та ніжніші за інших і кажуть, що любити вміють тільки з великої літери. Змінімо своє ставлення до них і ми з вами. До зустрічі на телеканалі РТБ.